Скажіть, будь ласка, у мене тепер ще одне питання є. Бо я і телебачення запрошую, і все, якби не я, так, мабуть, все було б спокійно.
Та не перебирайте на себе, раді Бога. Те, що перебираєте на себе.
Ні, та це я не перебираю, це ви постійно про це кажете. Да. Давайте не будемо зараз базар устраивати.
Так.
Да. Скажіть, будь ласка, сектор інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Прилуцької міської ради. Я б хотів би зрозуміти, ви мені підскажіть, будь ласка, хто очолює цей сектор, бо я б хотів би знати конкретну людину.
Да. Ну ви ж розумієте, написали відповідь і підписали сектор.
Олександрова, я зрозумів.
Ми не маємо можливості, так як ви всі маєте, понаймали фотографів, кореспондентів.
І <clears throat> я би хотів, да, Ольга Михайлівна, я маю право робити те, що я вважаю за потрібне.
Ми не маємо такої можливості. Ото і все.
Наймаю я собі фотографа чи писарішку, чи як ви там сказали в статті, я не знаю.
Да.
Да. Слава Богу, що перейменували на прес-аташе, а то я вже думав, що, не дай Бог, ще вийде в тому вигляді, в якому повинно могло вийти.
Очі заглядають бідні. Угу.
Я маю право робити те, що я вважаю за потрібне.
Он стоїть.
Так само, як і ви. Ви також наняли собі прес-аташе і займаєтесь тим самим. І, до речі, за державні кошти, за наші кошти місцеві. От. Тому я би хотів зрозуміти, я перечитав положення сектор інформаційної діяльності та комунікації.
Що я роблю з державні кошти? За які ви кошти тільки робите?
І я, чесно кажучи, не зрозумів, яке право пані Олександрова має коментувати дії депутата міської ради або ж оцінювати його господарність чи безгосподарність. Це перше. І друге, якщо,
Ой, як за діло.
Ольга Михайлівна, ну а як ви думали, ну ви ж пишете, це по-перше. І я б хотів би зрозуміти, яким чином цей сектор має право там коментувати дії усіх депутатів, не тільки там місцевих, але й обласних в тому числі. Тобто тут я перечитав усе, і права і обов'язки, і загальні положення, і тому подібне. Я зараз хочу зрозуміти,
Та що ж ми хотіли, запитали про безгосподарність і ліквідували.
да. Бо тут написано про відповідальність відносно порушення норм етики поведінки посадової особи, то хочу вас повідомити, що на сьогоднішній день юристи, які також мною наймані, вони в мене є і працюють на роботі, щоб вони думали, що в мене немає такої можливості, у мене така можливість є. Займаються тим, щоб подати позов відносно нашого сектору інформаційної діяльності, який в першу чергу підзвітний міській раді, тобто я так розумію, що нам, згідно положення. Дякую за увагу.